Я Валерій Куліпко, майор Збройних сил України. Приймаю участь в бойових діях з початку війни. На фронт пішов добровільно, хоча маю третю групу інвалідності і мені вже 58 років. Я є прихожаном Української православної церкви, мій єдиний син, отець і служить Богові в Почавській лаврі. Шановні українці, що ви творите? Йде в Україні велика війна! А ви хочете робити ворожнечу, релігійну ворожнечу, між українським народом ще серед в тилу? Це на руку Путіну. Що ви творите? Чи вам платять гроші? Що ви творите? Працівники СБУ, що ви різні, різні роб творите, провокації? Що ви робите, чи вам нема чим зайнятися? Є прокурори, судді, міністри, повністю корупційні, які їздять на джипах, мають віли, басейни, з-за кордону мають будинки, ви їх не чіпаєте, а лізете до Бога. Запомніть, ще комуністи лізли до Бога в церкві. Всі сім'ї повимирали. Бог є. І я на це провірив на собі. Тільки за три дні в мене три кабінети накрили кацапи. За три дні я три рази мав був, мав вмерти. Але вижив, дякуючи, що я молився Богові і за мене молився мій син. Бог на світі є. Що ви твої? Ви забираєте церкви? Хочете забрати лаври? А хто в лаврах буде служити? Якщо в Київській митрополії, православної церкви України, Константинопольського патріархату нема ченців, хто буде нести службу в лаврах, ви хочете зробити за занепад, щоб все занепало, щоб нікого не було нічого. Держава на те гроші відділяти не буде. А ви без ченців службу не організуєте. Це буде повністю занепад. Закликаю вас, утямтеся і не лізьте до Бога, бо Бог на світі є. Слава народу України! Слава Господу Богу!